І про хороше. Краснодарський край масово атакували дрони, вибухи. Росіяни слухали з третьої ночі. В пабліках жителі Р Ф одразу розвели паніку про знищений міст через річку Протока, який поєднує Слов'янськ на Кубані з одним з селищ. Втім, згодом пропагандисти і місцевий губернатор спростували цю інформацію і заявили, що нібито серйозних пошкоджень немає. Тим часом після серії вибухів частину вулиці перекрили і туди машини не пускають. За даними Міноборони Р Ф, над Краснодарським краєм збили чотирнадцять безпілотників.
Вот, ну вот только что два раза вон там, в той стороне. Прям рядом летит, вон вспышка была.
Ройфу.
Братан, летит, летит где-то слева.
Да слышим, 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 слышим.
А вот.
Да на дно, на.